Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, і доброго вечора, люди планети Земля. Всім добрим людям, нормальним людям, добрий, прекрасний вечір, бо ми бачимо, що пішов сніжок, і сьогодні в нас друге січня дві тисячі двадцять другого року. Вже наступив новий рік, ми вже ввійшли в нову історію нових звершень і всього прекрасного, цікавого, недовершеного, того, чому, чого ми не знаємо і що нам повинно відкритися. Так що всім хочу побажати, щоб пильнували за собою, не розраховуйте на тих, які вам багато чого обіцяють, але не факт, що вони зроблять. Тому, якщо треба молитись, то станьте, візьміть дитину або там дружину, дружина чоловіка, чоловік дружину, і разом родиною помоліться. Треба щось зробити матеріально, просіть чоловіка, чоловік просіть дружину, і разом взяли і зробили. Щось ще треба е, віднайти або зробити, то е, запросіть друга вашого, з яким ви частенько випиваєте, і скажіть, наприклад, Іван чи Петро, ми ж разом з тобою проводимо час, то, будь ласка, допоможи мені зробити оцю справу. Все, бо я не приймаю відмов. І все, і зробиться. А коли ми е, чекаємо, що хтось прийде, якісь люди, які хочуть щось збудувати, допомогти, то довго треба буде їх чекати. Так що бажаю, щоб ви проторювали свою доленосну дорогу самі і з тими людьми, яким вам довіряють, яким ви довіряєте, і тоді воно все буде як має бути. Десятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, Сергій Голосіївський, місто Київ. Бачите, знову техніка підводить. Напевно, їй холодно і вона відмовляє. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. На все добре, любі мої.